Ранку, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Пане Романе, які новини з окупованого Сєвєродонецька після ось цих неймовірних виборів, де так всі неймовірно проголосували, ну не всі, 87% неймовірно проголосували за Путіна президента? Як це в Сєвєродонецьку відбувалося?
Сєвєродонецький, фактично весь Сєвєродонецький район почали голосувати ще з понеділка прошлого, тому що, як вони кажуть, з питань безпеки вони не змогли організувати роботу стаціонарних пунктів виборчих дільниць, і тому люди голосували по різним маршруткам, по капотах автомобілях, по дворах. Були поїздки по будівлях, по домівках, і фактично там половина населення проголосувала ще до п'ятниці. Плюс до цього це військові російські, це колаборанти і понаїхавші гастарбайтери. І останні 3 дні вони формували таку святкову картинку з скоморохами, з млинцями і з участю великою кількістю там журналістів і блогерів, які їздили там то по Рубіжному, то по Сєвєродонецьку, то навіть в Попасну, і показували, як люди голосують. Але насправді, ну, це так виглядало більше як фарс і чергова якась така політична акція.
Слухайте, я всюди з усіх окупованих населених пунктів бачу приблизно майже однакові кадри, де всякі ось ці ряжені, ці жіночки в кокошниках, сарафанах. Де вони стільки цих костюмів російських набрали, цих косовороток? Це привезене спеціально до свята, чи вони все-таки десь це відкопали в якихось схронах?
Ну і як, чому у них вибори з такими якимось цирковими елементами відбувалися по всій країні?
Ну, я думаю, що це така природа руського міра, зробити з цього якесь свято. Це ж у них сприймається як влада від Бога, це щось таке неймовірне і якийсь такий ритуал цілий. І я думаю, що за 2 роки окупації вони змогли нашити таких костюмів, повчити нових російських пісень народних та агітувати за проведення виборів царя батюшки.
Найвища явка в Російській Федерації зафіксована в Чечні 96,5% чеченців проголосували на цих виборах і всі за Путіна. Але на окупованих територіях, зокрема так званій ЛНР, Явка була 85% оголошена. Як, в принципі, на території, де в багатьох містах, таких як Сєвєродонецьк, навіть не наважилися відкрити дільниці, можна було досягти такої явки? Яка, на вашу думку, реальна була явка?
Ну, навіть не 85, а якщо я не помиляюсь, 87%. Десь, за їх даними, в виборах прийняло участь майже 1,5 мільйона людей. Ну, за нашими оцінками, стільки не проживає на тимчасово окупованих територіях Луганщини. Я думаю, що все це все ж таки фальсифікації. Це по-перше. По-друге, ну, я думаю, що половина населення, ну, хай Сєвєродонецького району так точно, це не місцеві мешканці, це військові Російської Федерації, це цивільні Російської Федерації, які сюди приїхали. Плюс вони активно використовували такі, то як відкріпні талони, і дуже багато було зафіксовано, ну, змін місця голосування з Російської Федерації на тимчасово окуповані території Луганщини. Це черговий доказ того, що все це фарс і фальсифікація. Я думаю, що, ну, явка не може бути там більше 50% з урахуванням того, що немає людей, з урахуванням того, що якщо звернути на ці всі кадри, молоді там теж немає. Це в основному все люди пенсійного, передпенсійного віку, для яких, я ж кажу, це більше такий святковий день, поїсти десь млинців та поспілкуватися з сусідом.
Зовсім скоро, я так розумію, Сєвєродонецьк буде святкувати свої 90 років. Невелика історія в порівнянні, я не знаю, я з містечка, якому вже там за 6 сотень років, вже під 7 сотень років підбирається. Чи будуть святкувати якось сєвєродончани, ті, які виїхали, яким чином? І як думаєте, що будуть влаштовувати окупанти в цей день в місті?
Сєвєродончани, в принципі, дуже такі згуртовані люди, і згуртоване місто було для них річниця заснування Сєвєродонецька. Це було великим святом, ну, дуже вони потужно його відзначали. Я думаю, що і на теренах України осередки сєвєродончан будуть святкувати цю річницю. Теж не сумніваюся, що і в окупації якісь шоу будуть з цього приводу теж організовані. Будемо дивитись, якихось там анонсів у мене на сьогодні ще немає. Це все ж таки кінець травня.
Цікаві факти з історії Сєвєродонецька про те, що з датою заснування вважається 29 квітня, бо, власне, 29 квітня 34-го року було закінчено будівництво перших бараків на розі вулиць Леніна та Заводської робітничого селища Лісхімбуд. Це така була перша назва міста. А от засновника Сєвєродонецька, який, власне, очолив будівництво хімкомбінату у вересні 33-го року, в 37-му році його вже розстріляли. Був такий чоловік на прізвище Забєльський.
Сєвєродонецьк дуже молоде місто, воно засновувалось як пригород Лисичанська, як створення такого будівельного містечка, будівельників і працівників на промислових підприємствах Лисичанська. Насправді з'явилось місто Сєвєродонецьк, дуже сучасне, дуже в плані архітектури вже спроєктовано доволі правильно. І в цьому був його певний такий колорит, комфорт і родзинка, що це було так одне з міст Луганщини та й України, яке було, ну, реально спроєктоване як невеличке справжнє місто.
Що ж, до речі, в Лисичанську і в Сєвєродонецьку отмічали Масленицю. Масленица це очень, ну, отмечали очень и очень, так би мовити, в русском стилі.
Приходив.
Є в нас навіть, не можемо, напевно, показати коротенько відео. І от що пишуть окупанти. «Отгремели масленичные гуляния при поддержке Единой России. Масленица – один из самых любимых народом праздников, яркий, сытный и веселый. Колектив Сєвєродонецького городського дворца культури при підтримці відділення партії «Єдина Росія» організував для мешканців міста культурно-розважальну програму». Ну, Псовець, коротше, найбільше сподобалося. Діти, російський триколор і, конечно же, блины, потому что нужно угоститься главным символом масленицы рум'яними ароматними блінами. Ну, ось така от штука. Словом, маслениця повний зріст. І є взагалі питання з тою <laughs> масленицею, якщо чесно. Но ми бачимо, що масляна чи масниця, масниця,
В українській традиції, до речі, більше переважало на масниці або запусти. Переважало те, що господині готували вареники чи пиріжки, але не млинці.
вареники. А от тут вони, коротше. Але я хотів просто, знаєте, що запитати насправді? Мене інше. Тут ясно, що москалі зі своєю масленицею і так далі.
Але колектив Сєвєродонецького городського дворца культури, що палац культури там далі, ну, чи багато там лишилося працівників?
А ти не бачив, там жіночки були в українських цих віночках? У них все на купу намішано.
Це?
Кокошники, віночки.
Шаровари, бліни.
Сєвєродонецький дворець культури – це один із тих показових об'єктів, які вони нещодавно відремонтували, тому вони його піарять, але якщо так відверто про всі ці свята, ну все ж таки це такі свята більш показові, а насправді люди повертаються з цих свят в холодні квартири, ці міста залишаються знищеними, і дуже багато руйнувань, подвоз води, перегрузка мереж електроенергії, недостатність потужності роботи міського опалення. Тому я ж кажу, що люди, це от дійсно, що свята відгриміли, свята виборів, свята Маслениці, а зараз люди повернуться в свій складний побут і продовжиться їх ця рутина, при тому, що знов-таки йде похолодання.
Пане Романе, дякуємо вам. Почули ми про те, як і чим зараз живе Сєвєродонецьк.
Дякую.